Рахманські сакральні тексти Велесовицею. Полеміка довкола Велесової книги, суперечка щодо її історичної цінності та автентичності так би і залишились справою прихильників книги, як і противників такої з табору академічної науки, якби не оприлюднені знахідки металевих речей з велесовичними написами періоду кінця першого тисячоліття, середини першого тисячоліття нашої ери. То про що ж говорять знайдені велесовичні написи? Нещодавно в мережі оприлюднено світлини унікальних сімейних реліквій, металевих артефактів, що датуються періодом слов'янської давнини. Ці предмети вкриті написами, виконаними велесовицею, древнім письмом, подібним до того, яке застосовувалось у текстах легендарної Велесової книги. Написи, створені методом скоропису, який вирізняється характерною вертикальною в'яззю, містять назву стародавньої слов'янської держави – Рось. Такі знахідки викликають жвавий інтерес науковців та ентузіастів старожитностей, адже їхній зміст може суттєво змінити сучасні уявлення про історію слов'янських народів. Написи свідчать про високий рівень розвитку сакральної культури, адже велесовиця могла мати як ритуальне, так і практичне застосування, символізуючи зв'язок між світом людей та вищими силами. Дослідники припускають, що подібні артефакти можуть бути прямим доказом існування Руської держави, великого політичного утворення, що існувало в центральному Вісло-Дніпровському регіоні у період кінця першого тисячоліття до нашої ери, початку першого тисячоліття нашої ери. Відкриття таких об'єктів є потужним стимулом для переосмислення розвитку цивілізації на теренах сучасної Східної Європи. Важливість знахідок підкреслюється не лише унікальністю їхнього письма, але й контекстом створення. Металеві речі могли слугувати сакральними символами чи елементами міжплемінної ідентифікації. Написи підтверджують високий ступінь розвитку ремісництва та комунікацій, притаманних тодішньому суспільству. Ці артефакти надихають продовжувати пошуки нових свідчень великої культурної спадщини слов'ян. Їх розшифрування та аналіз допоможуть не лише глибше зрозуміти древню історію, але й надати новий імпульс вивченню сакральних текстів, які донедавна сприймались як елементи легенд або малоймовірних гіпотез. Сакральний напис із Волинського регіону – свідчення духовної традиції та трансформації символів.
Серед багатьох унікальних знахідок, що ілюструють духовну та культурну спадщину слов'янських народів, особливої уваги заслуговує металевий артефакт у вигляді кільця, віднайдений у Волинському регіоні. Ця пластина, прикрашена стародавнім сакральним написом, втілює принципи велесовичного письма і відкриває перед дослідниками значення та історію давнього світогляду. Напис на артефакті викарбуваний у формі абревіатури «СВРГІЄОЦЬ» – інтерпретація сакрального тексту. За словами фахівців, розшифрування цього вислову сучасною мовою звучить як «Сварог і є Отець». Ключовим елементом цього напису є імена Сварог і Отець, кожне з яких теж виконує функцію сакральної абревіатури з багатошаровим духовним значенням. У контексті язичницької традиції ці слова символізували не лише верховне божество, а й світовий порядок, взаємозв'язок поколінь і космічну гармонію. Особливої уваги заслуговує те, як у велесовичному письмі інтерпретувалась літера О. У стародавньому варіанті вона мала кілька можливих фонетичних та сакральних значень. Діапазон вимови цієї літери варіювався від чистого звуку О до складних варіантів, таких як ОУК чи У. Це не лише підкреслювало багатозначність символів, але й сприяло створенню унікального зв'язку між мовою, культурною ідентичністю та світоглядом тогочасного суспільства. Така практика стала універсальною серед мешканців Волині і поширилась на весь регіон. Трансформація сакральних символів у часі. Цікаво, що згодом у Верхньому Поволжі в 15-16 століттях ця багатозначність зазнала трансформації. У кириличному письмі домінуючим став звук У, що спричинило фонетичні зміни в звучанні деяких назв. Наприклад, слово «Рось» у цьому регіоні почали вимовляти як «Русь», що призвело до часткової втрати закладеного у ньому сакрального змісту. Заміна звуку О на У стала початком значного спрощення символічного навантаження письма та його адаптації до нових культурних умов. Сакральний зміст букви О. Важливим підтвердженням первинного сакрального змісту букви О є ще один давній артефакт – пластина складної форми, що, за припущеннями науковців, була символом Трояні та знаком міста Соуренж, Суренж. Велесовичний напис на цій пластині викарбувано із застосуванням овального символу О з двома лініями зверху.
Цей знак, як вважається, мав однозначне сакральне значення і демонстрував ритуальне застосування письма. Він також є ілюстрацією ідеї триєдності та уособлення божественного устрою світу. Значення для сучасності. Дослідження цих написів та розкриття їхніх глибинних смислів допомагає не лише відновити історичну правду, а й переосмислити світоглядні основи наших пращурів. Відновлення втраченого контексту таких артефактів може стати поштовхом для розвитку сучасних досліджень у галузі давньої культури, мови та сакральної традиції. На верхній частині пластини над зображенням трьох плодів розташований напис «Соуренж», який є абревіатурою. У ньому поруч знаходяться велесовичні літери О і У. Завдяки сакральному характеру велесовиці стає абсолютно зрозумілим, який із цих знаків відповідає звуку О, а який У. Таким чином, очевидно, що літера О у велесовиці не може бути ні специфічним ОУК, ні просто замінюватися на літеру У. Чотири зображення давніх сімейних реліквій, нещодавно опубліковані в мережі, ще більше підтверджують висновки дослідників. Написи на цих артефактах свідчать, що літера О в давній велесовиці вона зображувалася як овал із двома горизонтальними лініями зверху, використовувалася виключно для позначення звуку О. Жодні інші варіанти прочитання цього знаку в минулому не існували. Це також створює привід для розгляду нових знімків і спроб розшифрувати велесовичні чи роські тексти, які з'явилися на артефактах, датованих, імовірно, кінцем першого тисячоліття до нашої ери, серединою першого тисячоліття нашої ери. На першій світлині зображено пластину щиток, на якій вирізьблено два тексти у вигляді велесовичних абревіатур «Свергіоць» і «Соур'єнж». Ліворуч і праворуч від текстів зображені сварги, а під ними знаходиться рівнораменний хрест із округлими заглибленнями на кінцях. У верхній частині пластини видно два отвори, які, ймовірно, слугували для її кріплення. Напис на артефакті виготовлений із використанням техніки гравіювання, імовірно, штихелем, хоча не виключаються й інші методи різьблення. Типологія знаків на пластині ідентична до текстів, що раніше були представлені в мережі на інших подібних артефактах. За оцінками спеціалістів, предметам з такими надписами не менше ніж 2000 років, і цей факт, що робить їх унікальними свідченнями слов'янського світу. Вони є наочними прикладами письмової традиції, яка існувала ще до виникнення кирилиці і мала поширення за тисячі років до нашої ери.
Особливість цього щитка полягає в тому, що дві сакральні абревіатури СВРГІОЦ і Соур'єнж, які зазвичай зустрічалися на окремих об'єктах, тут розташовані поруч. Це вказує на їх глибокий духовний зв'язок і наявність єдиної сакральної концепції. За результатами розшифрування першої абревіатури, яка звучить як «Сварог і є отець», дослідники дійшли висновку про значення другої абревіатури «Соурєнж». Вона розкривається як святість Отця у рівнях є народу живого, на русском «святость Отца в уровнях есть народа живого». Згідно з цими трактуваннями, перший напис виражає ім'я отця Росів – Сварог. Однак другий напис акцентує увагу на тому, що святість Отця проявляється в духовних рівнях живого народу, народі, який отримує від Отця життєву енергію та енергетичні поля. Це підтверджує, що народ, який шанує праву, є живим, бо в ньому присутня духовна енергія. Ці висновки підтверджуються ще однією знахідкою, наданою у вигляді другого фото сімейної реліквії. На металевій пластині майже трикутної форми розміщені отвори для кріплення, що вказують на сакральні фрази, виконані в обрамленні у вигляді хвилеподібних дуг. Тексти цієї пластини перегукуються з раніше розшифрованими абревіатурами, але містять певні зміни. Розшифровка всього напису звучить наступним чином: «Се боги Сварогу і є отець наш». Текст має свою характерну особливість. Кожен рядок завершується твердим знаком, який у сучасній українській мові позначається апострофом. Згідно з думкою дослідників, твердий знак альфа у Велесовиці не є звичайною літерою. Це особливий елемент, який символізує приналежність до найвищих духовних рівнів прави. Він є графічною міткою для вищих духовних категорій, і його застосування в словах суворо регулюється законами прави, а також визначається рахманами та волхвами. Отже, твердий знак є символом вищого ступеню духовної сили та святості, застосування якого потрібно було заслужити через духовне очищення і відданість. Найбільший інтерес викликає напис на третій пластині, яка має складний та вражаючий орнамент. Тут вирізані вже знайомі абревіатури, але є значні зміни. Цей напис викладає важливі духовні істини, зокрема говорить про те, що Сварог є творцем Всесвіту, світлого Ірію, Прави, Нави, Яви та інших космічних вимірів. Текст представлений у вигляді двох рядків, обрамлений складним переплетеним орнаментом знизу та дугами, що втиснуті на металевій поверхні зверху.
Напис звучить наступним чином: «Сіє боги Сваргу і є твариця Арта». Повний текст, що можна прочитати роською та українською мовами, має вигляд «Се бог Сварог і є твори ець Арта». Однак не лише факт, що Сварог є творцем, відрізняє третю пластину від попередніх. Важливим є й інше слово на пластині – «арта». Дослідники вважають, що арта вказує на місто-попередник столиці давньослов'янської держави – Соуренжа. Арта була столицею ще більш давнього політичного утворення – держави Артанії, що існувала у другому, першому тисячолітті. Це місто було зруйноване готами у шостому столітті до нашої ери. Науковці також стверджують, що слово «арта» є сакральною абревіатурою, що роською та українською мовами означає «атман» – дух, рівня творця атману – духу. Значення терміна «арта» стає ще більш важливим, коли враховуємо підтвердження у вигляді четвертого зображення з роською реліквією. Це круглий оберіг з вирізаним словом «АРТА». Які ж висновки можна зробити на основі побаченого? Про що говорять фото цікавих сімейних реліквій? Говорять вони про наступне. Перше. Про існування у центральному слов'янському регіоні пласту найдавнішої слов'янської, рахмано-волхвської, православної культури, знищеної новими цивілізаціями, особливого духовного співтовариства, яке постало за багато тисячоліть до формування існуючих світових релігій. Два. Про існування давньої слов'янської писемності, яка мала усі ознаки сакральності та абревіатурності та впливала на слов'янську духовність і світобачення, застосовувалась у найдавніших слов'янських державах за багато тисячоліть до появи візантійської кирилиці, була інструментом у формуванні сакральних понять та слів слов'янськими отцями, рахманами і волхвами. Третє. Про високі технологічні досягнення слов'ян у роботі з металами, культуру обробки виробів з металу, ювелірну майстерність слов'янських майстрів, які вирізьблювали тексти на невеликих за розмірами пластинах та оберегах. Четверте. Про існування давніх слов'янських держав і союзів за тисячі років до нашої ери, що зростали на духовних принципах і законах прави, яви, нави та будувались зусиллями духовних слов'янських учителів, рахманів та волхвів. Дякую, друзі, що були з нами. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. Не забувайте, що в нашій крові могутня сила, в нашому ДНК рішучість і перемога. До зустрічі в наступних відео.